Всім привіт! Буває таке, що у вас є дані, які треба змінити на певне число. Наприклад, ви зберегли продажі в сумі без П Д В, і вам потрібно додати податок до кожного товару. Уявімо, що у вас є перелік із декількох тисяч найменувань. Що робити? Пишемо у вільній клітинці число, на яке треба змінити дані. Наприклад, щоб додати П Д В двадцять відсотків, треба помножити продажі на один і два. Копіюємо це число. Виділяємо діапазон значень, які треба змінити. Натискаємо правою кнопкою миші, обираємо «Спеціальна вставка», ще раз, обираємо операцію множення, тиснемо ОК. Все, до наших даних було додано П Д В у розмірі двадцять відсотків. Так само можна змінити дані, обираючи операції додавання, віднімання чи ділення. Підписуйтесь на наш канал та слідкуйте за новинами.